Всі сили вони зараз кинуть на той наступ, абсолютно всі карти будуть от просто туди поставлені. Чому? Тому що якщо не буде результатів, то їм буде повна торба вже на початку зими. Вони чогось це про себе розуміють. Великого троянського коня вони хочуть запустити на територію України. Ми будемо думати, що то ліс іде, а то рашисти йдуть. Ми будемо думати, що то гуманітарна допомога, а то рашисти йдуть. Хто, може, має якісь догадки, про що це може бути? У вигляді чого це може бути троянський кінь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я точно знаю, що нас читають люди, які можуть повпливати на цю ситуацію. Що значить ліс іде, а ми думаємо, що то ліс, а то рашисти йдуть? Що то може значити? Зі сторони лісу, да, чи якісь перевозки дерева, крупні компанії дивитися, як вони заїжджають і що там всередині, перевіряти. Надалі все, що буде відбуватися, буде абсолютно віддзеркалювати до болот будь-які події. Наприклад, якщо, не дай Бог, їх літній наступ увінчається якимось успіхом, ми матим, ми матимемо такі самі успіхи на тій території. Сили з сьогоднішнього дня наші рівні, і відповіді одне одному сьогоднішнього дня рівні. Все, що відбувається сьогодні, це паралельні просто прямі, які йдуть, і е, обидві сторони зрозуміють, що, ну, мир, воно просто таке неізбіжне слово. І мало того, що всі це зрозуміють, кожна із сторін передумає сто раз, і рашисти в першу чергу, умови того миру. Скільки там написано? чотириста, ну точно не чотириста, і е, навряд чи це будуть цілісні якісь такі апарати, машини. Е, щось буде окремо, щось буде по запчастях, е, щось ми будемо дороблювати, перероблювати, але і на тому дякуємо. Так, е, не, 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 не виходить у Трампа виконати свої обіцянки.
І він це розуміє, і для того, щоб не була повна срака його іміджу, він зараз буде переключатися, переключати увагу на інші життєво такі, знаєте, важливі питання, питання життя і смерті. Боже, які молодці, вони й половину не озвучать того, що вони нам ще дають. Тьфу-тьфу-тьфу. Молодці, дякуємо вам дуже. Значить, форма і сама структура будуть оновлені. Як само і у що це вилі, вилі, виліється, ще не зрозуміло нікому, навіть тим, хто буде це реформувати, організовувати. Але задумка така, щоб ТЦКшників не було масово на місцях. Тобто, коли потрібна їх робота, вони кудись виїжджають. І такі, не знаю, там мобільні групи, виїзні групи, якісь там транспортні такі дружини, але не буде отакої масовості на місцях, це точно. Якщо найближчими днями з ним щось трапиться, там якийсь нещасний випадок, або замах на життя, або ще якась трагедія чи непорозуміння, знайте, то така е, задумка. Вона зробить більше на сьогоднішній день, ніж Трамп і його обіцянки. Дай Боже, чекаємо.